Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Принципово ніколи не рахував чужі гроші і не люблю рахувати чужі гроші. Але тут одне але. Військові пенсіонери, які йдуть на пенсію в 35, 40, 45 років, повинні віддавати борг державі, тому що їх весь час утримували прості громадяни України. А зараз прості громадяни України, які утримували військових пенсіонерів, і які військові пенсіонери під час війни повинні захищати простих громадян України. А у нас все навпаки. Військові пенсіонери 156 тисяч. 156 тисяч військових пенсіонерів, які отримують пенсії по 21 тисячу гривень. Вдумайтесь, 21 тисяча гривень, нормальна безбідна пенсія. Не йдуть в ЗСУ. Від слова зовсім. Крапка. Не те, що на фронт, на нуль, а в ЗСУ не йдуть служити. 156 тисяч. Мобілізаційний резерв. А Шмигаль, Стефанчук, Умеров не знають, де взяти офіцерів. Їх же немає, реально. Така ситуація на Україні. Ситуація та, що ті, хто повинен захищати, ті, кого готували захищати, ті, кого годував український народ, ті, хто отримує величезні пенсії, не хоче йти воювати. Від слова зовсім крапка. А воювати що? Підуть робітники, селяни і нещасна бідна інтелігенція. Таке на життя. Як сказав один чоловічина. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Підписуйтесь на канал. Дякую.